Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги запечені свині реберця в духовці. Готую для цього соус, якому буду замочувати реберця. три столових ложки соєвого соусу вливаю в миску, плюс дві столових ложки кетчупу чи соусу томатного, дві столових ложки звичайної олії і одна чайна ложка гірчиці. І дві чайних ложки меду, одна чайна ложка копченої паприки і на кінчику ложки прованських трав і одна чайна ложка сушеного часнику, і солі, і перцю чорного меленого, і все це перемішати добре. І цей соус буде дуже і дуже добрий для маринування реберець. Перелік інгредієнтів є, як завжди, в описі під відео. Помиті й почищені реберця наколюю виделкою з обох сторін. І тоді промазую нашим соусом. Можна е, пензликом, можна ложкою, кому як вигідно. Тоді кладемо це в рукав для запікання. Це дуже простий спосіб запікати такі реберця. В цьому рукаві я зав'язала і маринується реберця дві години. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Зубочисткою проколюю рукав і запікаю півтори години. Потім розрізаю мішечок і зверху ще промащую соусом, що залишився, і ставлю на хвилин п'ятнадцять. І ось мої реберця вже готові. Я їх пробую, бачите, які соковиті, гарні, пропечене м'ясо і дуже-дуже смачне. Готувати тут немає що, зробив соус, замаринував, поклав, запеклося і маємо дуже смачну страву. Так що готуйте на здоров'я, хай вам вдається. Не жалійте вподобайки під моїм відео, напишіть коментар, чи будете готувати і звідки ви дивитеся це відео, пишіть, буду чекати. До зустрічі!